Історія України в історіях. Лекція 3. Київська держава.
Більшість інформації про ранню історію держави східних слов'ян ми знаємо з єдиного джерела – повісті минулих літ. Нестор Літописець створив свій блокбастер у XII столітті, і від подій століття IX повість була настільки далека, що нині книгу віднесли б до жанру фентезі, якби не її унікальність. Текст повісті наповнений легендами і повчальними історіями, оцінка дій персонажа сильно залежить від релігійних переконань Нестора. Ймовірно, хронологія теж вигадана. В цій дивовижній історії монахи, єдині вчені люди, писали на замовлення правителів Європи. Так можновладці доступно пояснювали недоброзичливим зазіхальникам, що престол наш, а ми на ньому найлегітимніші. Тому варто розуміти, що повість минулих літ описує історію середньовіччя приблизно як пісня льоду і полум'я. Втім, робить це не менш цікаво, епічно і жорстоко. Звідки єсть пішла руська земля і що таке Русь, нам точно невідомо і навряд чи буде. Як уже зазначалося, про історію раннього українського середньовіччя відомо дуже мало. Слов'яни майже не залишили про себе писемних згадок. З візантійських джерел ми знаємо, що вони жили племенами за законами військової демократії. Напівроздягнені ходили в походи, поклонялися язичницьким богам і лиха не знали. Нестор вказує такі назви племінних союзів слов'ян на нинішній території України: поляни, древляни, волиняни, білі хорвати, уличі, тиверці та сіверяни. Звідки ж у слов'ян з'явилась державність? Найвірогідніша версія – державу слов'янам привезли вікінги. Ну ті, що у рогатих шоломах, яких насправді не носили. Тоді вікінги кошмарили всю Європу, а оскільки Україна – це Європа, вони дісталися сюди. Суворі варяги, так їх називає літопис, проклали через землі Русі торговий шлях із варяг у греки. Він починався на Скандинавському півострові і закінчувався в найвеличнішому місті тогочасної Європи – Константинополі або Царгороді. Це була столиця християнської Східної Римської імперії, яку ми називаємо Візантією. Київ був прибутковим, а там, де є гроші, завжди з'являються ті, хто має їх більше, і ті, хто менше. Перші могли собі дозволити наймати дужих тілоохоронців, найчастіше якраз вікінгів, і з їх допомогою контролювали справи в місті. Так виникали князі й дружина, військо князя. Вони вилазили на найвищу гору в місті, споруджували там палац, дитинець, в ньому будували склад і заповнювали його даниною з містян, митом з купців та подорожніх. Як ви розумієте, данини лише з одного міста швидко ставало замало. Так в історії виринає перший князь Києва, ім'я якого ми знаємо – Аскольд. Історики ламають списи над тим, хто такий Аскольд і чи був у нього брат-співправитель Дір. Одні вважають Аскольда вікінгом, інші називають нащадком місцевої династії Кия. Єдине, з чим з певною долею ймовірності можна погодитись, залишається лише один факт його біографії. У 860 році до берегів протоки Босфор, де стояв Константинополь, Царгород, причалила флотилія русів з півночі, напевно, на чолі з Аскольдом.
Непрошені гості близько тижня провели під стінами Константинополя, після чого отримали викуп і повернулися додому, як мінімум на край світу, як міркував патріарх Фотій. У Константинополі було укладено перший задокументований договір Русі з Візантією, і завдяки цьому Русь стала відомою тогочасному світу і заявила про себе як держава. Слід зазначити, що назву Київська Русь вигадали значно пізніше. Самоназвою можна вважати термін «Руська земля». Спочатку так назвали чи то лише правлячу групу варягів, чи то середнє Подніпров'я, територію племінного союзу полян. Уже пізніше назва поширилася на всі князівства під контролем Києва. Однак повернемося до походу 860 року. Про що він свідчить? Звозити кілька тисяч людей до Константинополя – задоволення не з дешевих, погодьтеся. В умовах середньовіччя це величезні ресурси – човни, зброя, їжа. Їх могла зібрати лише людина з сильною владою та великими можливостями. Це свідчить про укріплення князівської влади в Києві. Сильний центр влади сформувався не лише в Києві, а також у місті Новгород, найбільшому торговому центрі далеко на півночі землі русів. За літописом туди запросили княжити вікінга Рюрика, що мав навести лад у неспокійному місті. Коли ж Рюрик помер, залишився малолітній син Ігор та ім'я цілої династії руських князів – Рюриковичів. За середньовічними порядками малолітньому правителю призначався опікун – регент, що керував до повноліття князя. При Ігорові регентом став Олег, загадковий персонаж ранньої історії Русі. Про нього точно відомо трохи менше, ніж нічого. Можливо, він був дядьком Ігоря, можливо, вікінгом. В популярній культурі утвердилося його прізвисько Віщий, нібито завдяки здібностям, що легко зробили Олега переможцем битви екстрасенсів. У 882 році він повів вікінгів з північного міста Новгорода на південь, до Києва. Там обманом вбив Аскольда, так, того самого, і об'єднав північні та південні землі Русі. Столицею і матір'ю міст руських Олег, втім, проголосив Київ. Далі, у 907 році Олег повів флотилію на Константинополь. Навчені гірким досвідом жителі Царгорода перекрили протоку до міста ланцюгами. Однак Олега не дарма називали віщим. Він поставив кораблі на колеса і взяв місто в облогу по суші. Шоковані візантійці вирішили відкупитися від русів дарами і торговим договором. У 911 році Олег повернувся до Константинополя вже з дипломатичною делегацією. Погрожуючи новим походом, руси виторгували вигідні додаткові умови торгового договору, що надавав суттєві пільги руським купцям. За час свого князювання Олег встиг навоюватися з сусідніми племенами, а також здійснити кілька походів на береги Каспійського моря. Його життя обірвалося достатньо іронічно. Нестор розповідає легенду, що Олег передбачив свою смерть від улюбленого коня. Однак князь не побоявся навідати його могилу. З черепа коня виповзла змія та вжалила Олега. Від цього він і помер.
Після смерті Олега новим князем став уже давно немалолітній син Рюрика Ігор. Він намагався продовжувати політику князя Олега, однак удача була постійно не на його боці. У 941 році Ігор зібрав флотилію і вирушив до Константинополя, щоб змусити візантійців виконувати умови договору, який підписав Олег. Наївно було сподіватися, що й цього разу візантійці не дадуть належного опору русам. Імператорський флот зустрів лодії князя небаченою зброєю – грецьким вогнем. Точний склад цієї суміші зберігався в суворій таємниці. За дією вона нагадувала напалм з вогнеметом. Такий вогонь продовжував горіти навіть на воді. Звісно, флот Ігоря було розбито вщент. Відступ нагадував пригоди Одіссея, однак, діставшись додому, у 944 році Ігор вимушений був погодитись на торгову та союзницьку угоди, але тепер на умовах візантійців. В останні роки свого князювання Ігор вирішив не експериментувати з дальніми походами, натомість він почав утихомирювати непокірних древлян. У той час податки сплачувалися не грошима на картку, а в формі натуральної продукції. Методом збору було полюддя. Князь з дружиною особисто об'їжджали підневільні племена і змушували їх відкуплятися від свавілля, яке могли вчинити. Точного розміру данини не було. Це, безперечно, призводило до зловживань. Древляни і так не надто охоче платили данину, але останньою краплею стало рішення Ігоря зібрати данину повторно. Розлючені древляни влаштували засідку, розбили дружину, самого Ігоря прив'язали за ноги до двох нахилених беріз, а потім дерева відпустили. Як відомо, не щастить у смерті, пощастить в коханні. Вдовою Ігоря була княгиня Ольга. Вона стала регентом при малолітньому синові Святославові. Раннє життя Ольги, як і більшості жінок середньовіччя, нам невідоме. Однак після смерті князя Ігоря вона опинилася в не найкращому становищі. Очільник повсталих древлян, князь Мал, а за сумісництвом вбивця її чоловіка, прислав до Києва сватів. Ольга вирішила не виносити гарбуза, а вчинила в кращих традиціях Гри престолів. Перше посольство древлян вона закопала живцем у човні, а друге спалила в лазні. Цього Ользі виявилось замало, тому столицю древлян Іскоростень було взято в облогу. Легенда каже, що добити древлян вдалося хитрощами. Ольга нібито погодилась відступити, якщо древляни сплатять данину, по кілька горобців та голубів з кожного двору. Щасливі древляни поспішили виконати цю умову. Однак, коли пташки опинилися в Ольги, до лап прив'язали жаринки, вони полетіли назад, і дерев'яне місто згоріло вщент. Ольга не хотіла самостійно їздити в полюддя, як її чоловік. Вона створила систему погостів – місць, куди підкорені племена мали звозити данину самостійно. Ольга також призначила представника в кожному погості і встановила точний розмір данини. Сучасною мовою провела податкову та адміністративну реформи. Навівши лад дома, Ольга взялася за зовнішню політику. Як ви вже зрозуміли, вона була розумною жінкою, тому княгиня вирішила досягати свого дипломатичним шляхом. Ольга особисто очолила посольство Русі до Константинополя, де зуміла повернути вигідні умови торгових договорів. А щоб двічі не ходити, вона прийняла християнство та кучу компліментів від візантійського імператора. Разом з Ольгою хрестилося її найближче оточення, а в Києві збудували першу дерев'яну церкву. Дипломатичні відносини також встановили з німецьким імператором, а папа Римський направив до Києва окрему місію.
Здавалося, Русь була за крок до того, щоб охреститися. Єдиний, з ким Ольга не могла впоратися, був її син Святослав. Його ще називають останнім вікінгом на престолі Русі. Святослав виріс переконаним язичником і єдиною справою гідною князя вважав війну. За це він отримав прізвисько Хоробрий. У 964 році, ставши повноправним князем, Святослав рішуче обірвав релігійні починання Ольги і, недовго думаючи, вирушив у похід. Святослав вважав необхідним попереджати ворогів про те, що їх чекає майбутня битва, фразою «Іду на ви», щоб мати можливість помірятися силами у чесному бою. Першою жертвою войовничого князя став колись могутній хозарський каганат. Центр цієї держави знаходився у гирлі Волги. Однак у часи свого розквіту хозари контролювали весь східноєвропейський степ і навіть слов'ян. Хозари опиралися війську князя як могли, але зазнали поразки у вирішальній битві під стінами власної столиці – Ітіль. Святослав з тріумфом повернувся додому, але не збирався довго засиджуватися в Києві. Перші успіхи затьмарили йому голову. Він встряг у нову військову кампанію. Як союзник візантійців, Святослав прибув до Болгарії, щоб допомогти імператору розібратися з болгарським царством. Однак іти звідти уже не хотів. Святослав вирішив перенести свою столицю на Дунай, у місто Переяславець, адже вважав це уже серединою своєї землі. Болгарська війна переросла в русько-візантійську. У 970-971 роках тривала русько-візантійська війна. Після кількох героїчних битв у стилі 300 спартанців Святослав все ж вимушений був піти на мирову з візантійським імператором Іоанном Цимісхієм. Після підписання мирної угоди поспіхом був змушений повертатися додому. На історичній сцені з'являються печеніги. Після падіння хозарського каганату ці кочові племена більше ніщо не стримувало, тому вони безперешкодно зайняли степи північного Причорномор'я і занадилися до Києва. Візантійці скористалися тим, що Святослав був далеко від дому, і підкупили печенігів. Повертаючись до Києва, князь потрапив у засідку на острові Хортиця і був убитий печеніжським ханом Курею. Літопис повчально розповідає, що Куря зробив з черепа Святослава чашу і підписав: «Чужого бажаючи, своє втратив». У перервах між війнами Святослав встигав подумати і про своїх нащадків. Їх було у нього три: старший син Ярополк, молодший Олег і байстрюк Володимир. Святослав вирішив нікого з них не ображати і тому дав кожному сину по місту, залежно від їх престижності. Ярополк, як найстарший, отримав Київ. Олег вирушив в Іскоростень, а Володимир поїхав на північ у Новгород. Як би там не було, Ярополк протримався на київському престолі 8 років, аж поки варязький воєвода Свенельд через особисті образи не підмовив його піти війною на брата Олега. У битві біля древлянської твердині Овруча Олег помирає в тисняві на мосту. Ярополк очікував реакції від Володимира. І той прийняв Соломонове рішення – втік у Швецію. Там він провів близько 2 років, набрав ватагу відбірних головорізів, наобіцявши їм купу майбутніх трофеїв, і повернувся в Русь. Завдяки своєму загону самогубців Володимир встряє в війну з Ярополком, досить швидко отримує перевагу і бере в облогу Київ. Підкуплений Володимиром воєвода Блуд підмовляє Ярополка тікати з міста у засідку, де його і вбивають. Так Байстрюк став київським князем, відомим в історії як Володимир Великий.
Перші роки правління Володимир намагався укріпити владу шляхом проведення важливих реформ. Перша з них – релігійна. Князь надумав створити у Києві пантеон язичницьких богів, куди мали б звести ідоли від усіх племен. Головним над ними мав стати Перун, бог грому та покровитель Володимира. Проте ідея не вдалася, а необхідність утвердити та узаконити владу підштовхнула Володимира до вибору іншої віри. Він почав обирати варіанти серед релігій, поширених у регіоні – християнства, мусульманства та іудаїзму, і прагматично зупинився на християнстві. По-перше, хрещення дозволяло руському князі стати повноправним гравцем на політичній арені Європи. Там більшість держав уже були християнськими і зневажливо ставилися до язичників. По-друге, християнство дозволяло встановити союзницькі відносини з найсильнішою державою регіону – Візантією. По-третє, християнство, особливо в візантійському варіанті, було вірою в одного Бога. Його уособлення на землі міг бути лише один правитель. Відповідно, це укріплювало князівську владу, те, чого так прагнув Володимир. А по-четверте, пасочки. Однак Володимир не міг просто так взяти і прийняти християнство. На додачу він захотів руки візантійської принцеси Анни, дочки імператора. Женихів у неї було достатньо, тому щоб довести серйозність своїх намірів і вразити даму, Володимир взяв в облогу Корсунь або ж Херсонес, візантійське місто в Криму. Після довгої облоги місто здалося. В обмін на мир Володимир отримав Анну. Він віддав Корсунь як весільний подарунок, а також прозрів і хрестився. Тепер згадай, що зробив заради своєї дівчини ти. Християнський Володимир уже не міг собі дозволити 900 наложниць, як розповідає літопис, зате продовжував укріплювати державу і приєднувати нові території. На відміну від своєї бабці Ольги, Володимир уже мав достатньо сил, щоб змусити всіх підданих охреститися. 988 рік вважається датою хрещення Русі, яке розпочалося з Києва. Наступною була військова реформа. Основою могутності будь-якого середньовічного правителя було військо. Попередники Володимира могли розраховувати лише на підтримку найближчого оточення – дружини, найманців та не надто надійного місцевого ополчення. Володимир же на правах Великого князя почав роздавати землі конкретним вірним прихильникам в обмін на службу і організацію оборони володінь. Така система називається феодальною. Було проведено також адміністративну реформу. Як ви пам'ятаєте, слов'яни жили племінними союзами і не хотіли віддавати владу київському князю. Володимиру вдалося зламати цю систему. Замість племінної знаті він посадив у всі великі міста своїх намісників, а потім і численних синів. Як у середньовіччі найпростіше довести всім, що ти дійсно крутий правитель? Почати будувати церкви. За Володимира було споруджено першу кам'яну церкву – Десятинну. Звідки така назва? Все просто. Церкву будували за десяту частину прибутків новонавернених християн. Київ, як місто, почав розростатися. Щоб довершити образ сильного правителя, Володимир запровадив карбування власної монети – златника. З одного боку красувалося його вусате обличчя, а з іншого – князівський герб – тризуб. До того роль грошей виконували куни, шкурки білок та лисиць, а також гривни, злитки дорогоцінних металів, що зазвичай носили на шиї.
Результати Володимирових реформ не змусили себе довго чекати. Завдяки успішним військовим походам князь приєднав до Русі племена білих хорватів та ятвягів, утихомирив уличів, тиверців, в'ятичів та радимичів, відбив у Польщі червенські міста, які населяли волиняни. Постійною загрозою залишалися степові племена печенігів. Тому Володимир зміцнював кордони за допомогою системи земляних укріплень, змієвих валів, ще задовго до Трампа і Яценюка. Єдиною проблемою князя Володимира залишалися його численні нащадки від численних шлюбів, і це ми враховуємо лише законних синів. Володимир не вигадав нічого кращого, як відправити кожного з синів намісником у руські міста. Так колись уже робив мудрий і завбачливий батько Володимира Святослав. Результат був передбачуваним. Сини швидко пересварилися через те, кому яке місто дісталося. Володимир готувався дати батьківського ремня, але невчасно помер. Почалася громадянська війна. Основна боротьба за київський престол точилася між трьома синами. За офіційною версією, Святополк, що правив у Києві, заплямив репутацію вбивством братів Бориса і Гліба. Новгородський князь Ярослав, той, що пізніше стане мудрим, виправив ситуацію. Він сам увійшов у список братовбивць, коли в 1019 році переміг Святополка у вирішальній битві на річці Альті. Слід згадати, що обидва князі мали підтримку іноземців. Святополк попросив допомоги в окаянних печенігів та свого тестя, польського князя Болеслава. А Ярослав, класика, найняв вікінгів. А хто ж був третім сином? До переділу пирога долучився Мстислав Хоробрий з далекого міста Тмуторокань на березі Керченської протоки. У 1024 році він переміг Ярослава в битві під Лиственом. Тоді брати вперше в вітчизняній історії започаткували народну забаву – ділити землі по Дніпру. Мстиславу дісталася Чернігівщина і все лівобережжя Русі, пам'ятаємо, як правильно визначати береги. А Ярослав отримав землі по правий берег. Вдовольнивши апетити, брати забули старі образи, звинуватили у всьому Святополка, якого прозвали окаянним, проклятим, і правили разом. Вони спрямували сили на розширення кордонів Русі. До речі, лайфхак. Якщо перед вами карта Русі, а в лівому верхньому куті позначено місто Юр'їв, це майже гарантовано період князювання Ярослава. Адже це місто він назвав на свою честь, коли приєднав до Русі племена Чуді. І не поспішайте думати, що Ярослав мав проблеми з пам'яттю, адже його християнське ім'я саме Юрій. У 1036 році Мстислав помер, і Ярослав нарешті зміг вдихнути на повні груди. Правління Ярослава позначилося двома основними факторами – освіченими реформами і бажанням перевершити батька. Власне, тому ми знаємо його як мудрого. Одним з основних розумних нововведень Ярослава можна назвати запровадження Руської правди, першої збірки законів Русі. Якщо говорити сучасною мовою, вона містила норми кримінального та цивільного права. Також у збірці намагалися гуманізувати деякі традиційні для Русі порядки, зокрема замінити звичай кровної помсти на грошовий штраф. У 1036 році Ярослав зміг остаточно перемогти печенігів під стінами Києва. Як повідомляє літопис, у 1037 році Ярослав наказує звести Софійський собор на честь цієї перемоги. Назва була обрана не випадково. Ярослав хотів зробити Київ другим Константинополем, Найкрутішим містом того часу, якщо ви раптом забули. А тому надихнувся величним собором Святої Софії, нині це мечеть Хая Софія. Погляньте фото, дійсно крута будівля. Щоб остаточно розвіяти сумніви щодо планів Ярослава, звернімо увагу на іншу визначну пам'ятку його часів. Це Золоті ворота, головний парадний в'їзд до Києва. Стривайте, так у Константинополі теж є Золоті ворота. Співпадіння? Не думаю. Київський собор Софії запросили оздоблювати грецьких майстрів, тому в ньому можна побачити круті зразки візантійського мистецтва. Це ікони, фрески, картини на стінах, нанесені спеціальною технікою, та мозаїки. Найзнаменитіша з них – Оранта. Ймовірно, при Софійському соборі діяла бібліотека та школа, де навчали дітей знаті. Греки привезли до Києва й іншу важливу складову православної культури – монастирі. Першим і згодом найбільшим став Києво-Печерський, заснований Феодосієм у 1051 році. Про нього ми будемо неодноразово згадувати як про потужний центр освіти, книгодрукування та православ'я. Згодом місцеві руські діячі починали складати грекам конкуренцію. Першим митрополитом Київської церкви руського походження за Ярослава став Іларіон, автор твору «Слово про закон і благодать». До часів Ярослава належить і важлива згадка про діяльність першого згаданого руського митця – ченця Алімпія. Він за сумісництвом був іконописцем та мозаїстом. На жаль, до нашого часу збереглася лише одна його робота. Межі самого Києва за Ярослава почали суттєво розростатися. Не дивно, що період до смерті князя у 1054 році вважається добою розквіту Русі. Однак спокійно померти руські князі просто не могли. Була постійна проблема – необхідність вирішувати питання спадковості. Ярослав почав застосовувати шлюбну дипломатію. Він поєднував своїх дітей шлюбом з європейськими правителями. Найвідомішою серед дочок Ярослава є Анна Київська, французька королева і дружина Генріха І. За таку активність у середньовічному Тіндері Ярослав отримав додаткове прізвисько – тесть Європи. Однак не всі нащадки Ярослава емігрували в Європу. Князю потрібно було розподілити землі й посади між тими, хто залишався на Русі. І зробити це так, щоб вкотре не почалася громадянська війна. Ось що вирішив Ярослав. Він поділив Русь на уділи, окремі території, влада в яких належала старшому з роду. Тобто найстарший син ставав великим князем київським, а молодші чекали своєї черги в менш престижних провінціях, таких як Чернігів, Переяслав, Володимир чи Галич. Теоретично кожен міг побути князем київським, постійно переміщаючись з уділу в уділ. Втім, на кінець XI століття кількість Рюриковичів занадто зросла. Встановлений Ярославом принцип спадкування престолу вже не міг забезпечити мир між родичами. Сини Ярослава, Ізяслав, Святослав і Всеволод, ми ще називаємо їх Ярославичами, спочатку правили спільно, втрьох. Розумні люди називають таке явище тріумвіратом. Однак перспектива чекати смерті занадто живучого старшого брата подобалася не всім. Це зумовлювало постійні конфлікти, міжусобиці і, зрештою, громадянську війну. Ярославичі по черзі займали київський престол, дехто й по кілька разів. Поки князі гризлися між собою, зі степу навідалися нові вороги – половці.
Князю прикордонного Переяславського князівства Володимиру Мономаху вони докучали найбільше. Він вирішив, що відгрібати за всіх несправедливо, і в 1097 році скликав з'їзд князів у місті Любечі. Це був особливий з'їзд. По-перше, на ньому нікого не вбили. По-друге, тоді було встановлено новий принцип спадкування престолу – вотчинний. Тепер переїжджати було не потрібно. Кожен князь мав володіти тими землями, що й його батько, а також зобов'язувався не засіхати на володіння інших. Окей, з вотчинами розібралися. Тепер залишилися половці. Боротьбу проти них очолив, як ви здогадалися, Володимир Мономах. Він отримав це прізвище від мами, візантійської княжни з роду Мономахів. А ще він отримав від неї прикольну шапку. Володимир Мономах княжив з 12 років і воював з половцями, з якими мав більше 80 битв. Він достатньо прокачав свої військові скіли і завдав половцям дві великі поразки в 1103 і 1111 роках. Ідея Мономаха була простою – не чекати, поки половці об'єднаються і нападуть, а застати їх зненацька в степу, розділеними. Успіхи Мономаха не залишилися непоміченими. У 1113 році кияни самі запросили його на престол. Коли Володимир Мономах став великим князем київським, то поспішив узаконити цю подію і найняв літописця, ченця Нестора, який написав повість минулих літ. Правління Володимира Мономаха на короткий час припинило розпад Русі. Однак, після смерті його сина, Мстислава Великого, Русь поступово перетворювалася з єдиної централізованої держави на спілку незалежних князівств. Це явище називається роздробленість. Київ залишався вершиною амбіцій будь-кого з Рюриковичів, але все менше впливав на справи інших. На українських землях сформувалося 5 основних князівств – Київське, Чернігівське, Переяславське, Волинське і Галицьке. Про два останніх ми поговоримо більш детально пізніше. А поки що нам щастить, адже вам не потрібно вивчати усіх перипетій, що вирували на Русі в 12 столітті. Достатньо запам'ятати один важливий факт. Літопис подає під 1187 роком першу письмову згадку слова «Україна». Оповідаючи про смерть переяславського князя Володимира Глібовича під час походу на половців, літопис каже, що за ним же Україна багато потужила. А ще цього року було написано визначну пам'ятку давньоруської літератури «Слово про Ігорів похід». Це там, де Ярославна плаче за Ігорем, а той спочатку епічно б'ється, трагічно програє, а потім тікає від половців, наче з Шоушенка, а Баян такий мисію по древу розтікаше. Ну, ви пам'ятаєте. А на цьому поки все. До зустрічі.